Страх, лінь, апатія, гнів, прокрастинація, в общем, наглость. Да? Всі оці от штуки, які люди привикли називати, що це щось погане, воно дає велику і велику силу. Ви просто дивитесь дуже ось так ось узесенько, понімаєте? А якщо б ви обширніше дивились, що вам дає кожен з цих пунктів, ви б по-іншому на це поглянули. Тому що, наприклад, страх, якщо в нього піти, якщо в плюсовій, да, точки зору, якщо піти в свій страх, то ви здобудете велику внутрішню силу. Наглість – це про відстоювання особистих кордонів, да? Коли ви не хочете щось робити, а вас заставляють, і ви такі виставляєте свою, як будто би, наглість. Людям це не подобається. Чому? Тому що ви незручна тоді людина. Ви людина, яка робить так, як вона чогось хоче, а не я там, припустимо. От, тому наглість і все в такому роді – це нормальні якості, якщо вони в плюсі використовуються. Якщо ви просто нікчемна людина, ви недостойна людина, і при цьому ви своє фе везде висказуєте, то це наглість в мінусовому прояві, і це дійсно дуже хєрово. Лінь. Лінь – це ж, знаєте, в мінусовому, це коли чоловік ніхіра не ділає. А в плюсовому лінь і прокрастинація – це акумулювання енергії і сили, щоби далі щось створити. Як я кажу, ви творець свого життя. Бог дає нам життя, да, дар такий. А далі, як ми будемо розпоряджатися в мінусовому чи в плюсовому значенні, використовувати, да, всі наші оці штучки, <laughs> допомагаючи ці страх, і лінь, і прокрастинацію, і наглість, і все остальне, це вже ваша справа. І тут ви творець свого життя. Що ви робите, те ви й маєте. Все дуже просто.